Вітаю, друзі! У січні дуже швидко сніжинки змінюються серденьками, і я підготувала для вас кілька варіантів, які разом з вами будемо в'язати. Сьогодні зв'яжемо з вами ось таке серденько на основі бабусиного квадрату. Ось так виглядає з різної пряжі, і ми з вами будемо в'язати з YarnArt Бегонії гачком два і один міліметри. Розпочинаємо ми з кільця, у яке спочатку пров'язуємо три повітряні петлі. Одна, дві, три. Вони в нас замість першого стовпчика з накидом, і далі у кільце ми пров'язуємо і ще один стовпчик з накидом, і ще один. Тобто в нас три поспіль стовпчики з накидом. Потім ми робимо дві повітряні петлі і знову три стовпчики з одним накидом. Один, два, три. Дві повітряні петлі. Знову в кільце три стовпчики з накидом. Один, два, три. Дві повітряні петлі. І знову три стовпчики з накидом. Два, три. Затягуємо кільце. Не забуваємо у кінці ряду зробити ще дві повітряні петлі. І у третю петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик. І ось у нас маленький квадратик вже є. Далі нам потрібно перенести початок ряду в арочку. Тому ми робимо у наступну петлю сполучний стовпчик, у наступну сполучний і з-під арки ми також робимо сполучний стовпчик. А тепер починаємо вив'язувати кут. Ми робимо три повітряні петлі підйому замість першого стовпчика з накидом і пров'язуємо ще два. Один, два. Дві повітряні петлі. І в цю саму арку нам потрібно пров'язати ще три стовпчики з одним накидом. Один, два, три. Робимо одну повітряну петлю і починаємо в'язати другий кут так само. Ми робимо три стовпчики з накидом, два, три, дві повітряні петлі і в цю саму арку іще три стовпчики з одним накидом. два, три. Повітряна петля. Пров'язуємо третій кут так само. один, два, три, дві повітряні петлі, один, два, три. Одна повітряна петля. І таким чином дов'язуємо ще один кут. Між останнім і першим стовпчиком не забуваємо зробити одну повітряну петлю і знову у третю петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик і завершуємо другий ряд. І тепер вже з цього квадрата ми будемо робити серденько. Ми переносимо початок ряду в арку за допомогою сполучних стовпчиків один, два і з-під арки третій. І тепер ми будемо робити ось цей елемент. Для цього нам потрібно пров'язати дванадцять стовпчиків з двома накидами в одну арочку. Ми робимо два накиди, заводимо гачок в арку між кутами і пров'язуємо перший стовпчик. Один, два накиди в цю саму арку, два, три, чотири, п'ять, шість. Підтягуємо ось тут петлі, щоб нам було місце для наступних. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Тепер у цю арочку ми робимо сполучний стовпчик і в'яжемо другий такий самий елемент. Два накиди, в арочку між кутами пров'язуємо перший стовпчик з двома накидами і так далі. Другий, третій, четвертий, п'ятий, одинадцятий, дванадцятий. В арочку ми робимо сполучний стовпчик, протягуємо петлю і заводимо в арку зі зворотного боку і протягуємо ниточку сюди. Вже на зворотному боці ми робимо повітряну петлю, ниточку обрізаємо і за допомогою голки з широким вушком ми на зворотному боці протягуємо ці ниточки між стовпчиками, а потім вже зайвий кінець обрізаємо. Розправляємо серденько і маємо ось такий в'язаний мотив. Ще раз покажу, як виглядають з різної пряжі. Обирайте відповідний гачок і бажаю вам приємного в'язання!